Динамо Київ погодило довгоочікувану оренду центрального захисника. Трансфер в Шахтар гравця відомої збірної. Новачок чемпіонату України оголосив про топ-підписання. Челсі офіційно знайшло заміну Михайлу Мудрику. А також несподіваний вчинок Поля Погба під час підписання контракту з Монако. Та традиційний огляд нових топ-трансферів літа 2025-го. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Шахтар офіційно відпустив у Твенте Става Лемкіна. Гравець підписав повноцінний контракт на 2 сезони. Раніше з'являлася інформація, що за цей трансфер донецький клуб отримає 1,5 мільйона євро, що на 300 тисяч більше, ніж заплатив за нього рік тому. А ось підсилити донецький клуб може півзахисник Фенербахче та збірної Туреччини Ірфан Кахведжі. Новий тренерський штаб Шахтаря вважає, що команді не вистачає досвіду, і кілька вікових виконавців зможуть привнести баланс на довгій дистанції сезону. Кахведжі – 29-річний гравець, який регулярно виходить як за клуб, так і за збірну. За позицію це лівоногий правий вінгер, але з віком його все частіше почали зміщувати або на позицію десятки, або взагалі вісімки. А з урахуванням того, що Шахтар вже давно готується до прощання з Бондаренком і Судаковим, зайвим такий виконавець точно не буде. Динамо Київ все ж таки відпустить за кордон одного зі своїх гравців, щодо якого хотіли оформити оренду ще взимку. Йдеться про Максима Дячука, якому взимку завадив перейти Себальйос, який несподівано покинув клуб. Тоді у «Динамо» вирішили залишити Максима ще на півроку. Зараз же вже ніщо не заважає 21-річному оборонцю перейти в оренду до Польщі. У нього вже є попередня угода з Лехією. Минулого сезону Дячук провів лише 14 матчів за «Динамо». І це при тому, що саме центр оборони є однією з найпроблемніших позицій команди. А ось одним з кандидатів на його заміну є Рон Рачі. І знову мова йде про лівоногого центрального захисника. Саме такого вже давно шукає київський клуб. Нещодавно у 22 роки Рачі дебютував за збірну Косово. Виступає він за місцеву Приштину. Втім, за моєю інформацією, наразі він ближчий до переходу в інший клуб УПЛ. А для «Динамо» це лише один із варіантів, якщо не вдасться підписати основну ціль.
Не можна не відзначити трансферну кампанію Металіста 1925. Харківський клуб несподівано оголосив про трансфер лідера Олександрії Артема Шабанова. Його перехопили не тільки в «Динамо» і «Шахтаря», а й фактично забрали в склад новачка УПЛ з клубу, якому грати в Єврокубках. На що взагалі розраховують в Олександрії, незрозуміло. Поки клуб ні втримати лідерів не може, ні нормально заробити на їхніх трансферах. А ще є цікавий інсайт про те, що Іван Калюжний може покинути «Металіст», навіть не дебютувавши за нього. Клубу надійшла вигідна пропозиція з-за кордону, яка може бути цікавою як для гравця, так і для команди. Адже підписали його вільним агентом. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Челсі домовився про підписання заміни Михайлу Мудрику. Клуб за 50 мільйонів євро купує Джеймі Гіттенса. Ніколо Скіра повідомляє, що все узгоджено і з Борусією, і з самим гравцем. Англієць, котрому 20, отримає контракт на 6 років. В минулому сезоні він забив 12 голів і віддав 3 асисти. Також трансфер за 50 мільйонів євро закриває і Атлетіко. Матрасники нарешті узгодили всі деталі трансферу головної зірки Вільяреала Алекса Баени. Ймовірно, мадридці просто чекали, поки жовта субмарина підпише йому заміну. Алексу 22 роки. В Іспанії йому дають великі аванси, особливо відзначаючи його універсальність. У минулому сезоні він набрав 17 балів за системою гол плюс пас. Мілан потрохи починає витрачати кошти, зароблені з продажу лідерів. Клуб підписує Самуеля Річі з Торіно. За півзахисника збірної Італії заплатять 25 мільйонів євро. Його кумир та приклад для наслідування Родрі. А грати в центрі він тепер зможе поруч із Модричем. Це лише доповнить талант 23-річного гравця, який, до речі, у такому віці вже є капітаном Торіно. Фенербахче офіційно розпочав роботу над поверненням Джона Дурана до Європи. Форвард провів у Саудівській Аравії лише півроку і вже захотів повернутися назад. Аль-Наср підтвердив, що веде перемовини з турецьким клубом. З футболістом особисто поспілкувався Жозе Моурінью. Йдеться виключно про оренду. Баварія знайшла ідеальну заміну Томасу Мюллеру. Клуб погодив особистий контракт з головним талантом молодіжної збірної Німеччини Ніком Вольтемаде. Поки невідомо, як просуваються перемовини зі Штутгартом, але відносини між клубами непогані. І той факт, що футболіст уже все погодив, говорить про те, що угода дуже близька до завершення. Нік виступає на рідкісній позиції, відтягнутий форвард, вдало поєднуючи філігранну техніку з потужними габаритами. У минулому сезоні в нього 20 результативних дій.
Не можна не відзначити емоції Поля Погба під час підписання дворічного контракту з Монако. Здається, француз чудово усвідомлює, наскільки йому пощастило після такого тривалого періоду без футболу. Адже ще до дискваліфікації він здебільшого лікувався, ніж грав. А тут команда з Ліги чемпіонів, рідна країна і контракт на 350 тисяч євро на місяць. Майже вся Європа зараз пішла рятувати Ліон. Після того, як стало відомо, що культовий французький клуб сенсаційно понижено до другого дивізіону, багато хто вирішив допомогти. Так, в УЄФА дозволили команді взяти участь у Лізі Європи, якщо вона зможе подати апеляцію і зберегти прописку в еліті. А президент ПСЖ навіть одразу виплатив повну суму трансферу по Барколя, щоб допомогти Ліону з фінансами. Хоча згідно з контрактом за Вінгера можна було платити декілька років невеликими частинами. Правильною відповіддю під минулим відео був сумнозвісний Алешандре Пато, постійні травми якого знищили кар'єру потенційного кандидата на золотий м'яч, і який лише півроку тому завершив виступи у професійному футболі. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.